Всім доброго дня! Хочу показати вам свою селекцію полуниці, як вона розвивається, як вона квітне, яка ягода. То я щось про неї геть зовсім забула, що я її навіть вам не показувала і не фотографувала, і, в общем, <laughs> не до неї було. Показую, яка ягідка. Ось така. Середніх розмірів, вона і не велика, і не маленька. Получилася середніх розмірів. Кущики, які зацвіли в цьому році, це перше плодоношення, виходить, я висівала осінню прошлою. Показали уже свою ремонтантність. От дивіться, вус і вже, бачите, з квіткою. Тобто це всі ознаки ремонтантного сорту. Сорт дуже урожайний. Ось з одного куща, виходить, раз, два, тут рожок, бачите, ми вже об'їли, бо ягода дуже солодка. Три, чотири квітконоса. Тобто урожайна полуничка, получилася солодка і ремонтантна. Оці два кущика, ось один і ось другий. Вони в цьому році не заквітли, ну поки що подивимося до осені ще, як вони проявляться. Можливо, вони будуть ранні, так як опилялася одна, один вид ремонтантної був і дві ранньої полуниці. Я думала, що вона вся буде рання, але, бачите, проявилася ремонтантність. Ось дивіться, яке, яка ягода. Бачите? Хоча ось на цьому кущику, бачите, цей кущик показав крупну ягоду. Якщо там була середня, то в цьому ось крупна, і в неї форма відрізняється, бачите, така видовжена. Тобто цей кущик мені треба буде якось помітити окремо. Вона тут видовжена. І, ну, я б сказала, що вона така крупненька. Бачите, це вона ще не набрала. Крупна, гарна форма. Форма пішла в Сандру. Ось. Форма на цьому кущу в Сандру, а на цьому більше форма Аньки.
Бачите? Вона така більш кругліша, більше оце, оці ось кущі, що в мене, вони більше такі на Аньку схожі. А ці все ж таки більше на Сандру. Бачите, форма Сандри. Цікаво. З цього куща ще ягоду не пробували, попробую, чи буде відрізнятися смак. Бо з оцих кущиків з двох раз і два, я вже ягоду пробувала, то вона солодка. Також не така солодка, як в Анії. В Анії більш солодша, але солодка. Вот. І ремонтантність Анькіна сохранилася. Вот. Ну да, бачите, тут форма така більш округла, і вона середніх розмірів. Все ж таки більше свойства Аньки пішли. А це, дивлюся, така форма, як у Сандри. Але ж іще була присутня пильця Франчески, то могла і Франчески теж схожа форма. По смаку пізніше попробую, подивлюся. Бачите, форма Сандри, а е, проявлена ремонтантність на кущах. Ремонтантний буде сорт. Цікаво, цікаво буде смак іще попробувати. Вот. Так, і що тут під квітконосом? Один, да? А, ні, буде ще один ось. Ось накльовується і ще буде квітконос. Тобто декілька. На цьому кущику був один квітконос. Ну, це перше плодоношення, так що будемо дивитися, як буде на наступний, на другий рік прояви себе. От, тут два квітконоса. Саме більше квітконосів чотири, це ось на цьому кущі. Тобто ремонтантний, форма Анії, солодка і урожайна, дуже урожайна. Вона урожайніша, ніж Анія. В Анії, ну, теж буває, що три-чотири. Ну, на перший рік у Анії я ні разу не бачила, щоб чотири квітконоса було. В общем, буду наблюдати.
І дуже стійкі. Мені подобається, що я на них поки, ну, не бачила, щоб якісь були хвороби. Ну, буду дивитися ще. Понаблюдаю. Ну, цей кущик мене, звісно, здивував. Форма, форма шикарна. Мені отака форма більше подобається, ніж округла, видовжена. Так, треба буде його якось окремо позначити, цей кущик. Клас. Я прямо аж дуже здивована і довольна. Мені таке подобається. Так що така в мене селекція. Будемо наблюдати далі. Бачите, тут менших розмірів, і воно все-таки більше кругліше. Цікаво. Ну, якось так. Гарного дня всім. Пробуйте, у вас також вийде. Селекція — це дуже цікаво. Всім, всім дякую.